Слава Ісусу Христу! Я дуже би хотів радо поділитися з вами про священників з нашої Мукачівської греко-католицької єпархії, які показали свідчення віри не тільки на словах, але на своєму прикладі, щоб інші покоління бачили і вчилися від них. Тобто про репресованих священників Мукачівської греко-католицької єпархії, і один із них то є отець Іван Лелекач. Це є священник, який був перший священник, парох греко-католицького Ужгородського собору з часу легалізації греко-католицької церкви. І про нього з історією життя відомо, що він народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Ляхівці Ужгородського району. Народився в простій селянській сім'ї, але був дуже здібний і вступив до семінарії у сорокових роках і в сорок сьомому році, чотирнадцятого вересня, отримав священичі свячення. То навчання його проходило в семінарії, був дуже ревний і побожний, і тим відрізнявся в своєму такому духовному житті. Одружився він четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого році, взяв дочку священника отця Юлія Іванчо, який служив у селі Люта Великоберезнянського району. Висвячений на священника чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і там їх було сім, яких було висвячено на священників, серед яких були Стефан Федор, Йосип Головач і інші, які також засвідчили своїм життям велику віру в Бога і ревність нашій греко-католицькій церкві. Що він пригадує отець Іван Лелекач із свого життя, те, що його до священства готував, реколекції проводили тим сімом священникам отець Хіра і отець Хома. Вони восьмиденні реколекції давали перед священством тим священникам, і вже тоді готовили їх до того, що будуть нелегкі часи. І отець Іван говорив, що він був настроєний так, що би бути завжди вірний Богу. І він не боявся нічого. На проповіді отець Хіра сказав такі слова, що ви тепер як сім макавейських мучеників. Тобто ви не знаєте так, що вас чекає, але ви маєте бути ревні Богу, вірні Богу і вірні нашій церкві.
З його життя отця Івана Лелекача відомо, що він розповідав так, що як відбувався його арешт. То його дали священником помічним у село Люту і до тестя отця Юлія Іванчо. І він служив у присілку села Люте, називалася Ришка. Там о, за тиждень до його арешту арештували отця Юлія. І він вже відчував, що вже буде арештований і він. То, відслуживши службу Божу на свято святого архістратига Михаїла, він вертається додому, і то було тринадцять кілометрів додому, він їхав, побачив, що за ним їде чорна машина, і думав, що насправді це вже за ним слідкують. Так і сталося. Розповідав він, що вночі на свято Михаїла з двадцять першого на двадцять друге листопада за старим стилем приходять, тільки то бачимо, що то в півночі, вночі відбувалися всі злодіяння радянської комуністичної влади. І стукають у вікно. Приходить його теща Маргарета і каже, до нас стукають, що робити? Ну що робити, він каже. Відкрити. Він відкриває двері в кімнату, до нього заходять начальник ка де бе Великоберезнянського району і ще другий чоловік, якого він так оприділив як капітан, і третій то підполковник. Вони зайшли троє і прийшли по кімнаті, ваші документи всі на стіл. Він, звичайно, подав всі документи свої і жінки. Бачимо, що це було буквально такий короткий час. Його висвятили чотирнадцятого вересня, а то було з двадцять першого на двадцять друге листопада. І бачимо, як він прослужив короткий час. Він не встиг нічого поганого зробити. І як злочинна влада хотіла засудити без причини і робила то засудження священиків греко-католицької церкви. Він розповідає так, що взявши документи, вони розділили одні документи його в одну сторону, документи жінки в іншу сторону. Забрали документи і сказали, одягайтесь, по-російськи сказали, одягайтесь по-теплому, вийдете з нами. Він зрозумів, що, каже, я зрозумів, що то буде потрібно по-теплому, бо мене везуть у далекі холодні краї. І жінка плаче, він розповідав. Він відчував, що це вже останній раз він бачить дружину. Так. І е, виходивши із дому, він поглянув, у подвір'ї знаходилися люди у військовій формі на углах хати, тобто, щоб людина не могла втекти ніде. І Він розповідає, що я не знаю, хто я був такий в їхніх очах, каже, но навіть над жахливим тим е, злочинцем, мабуть, так не було тільки охорони, скільки прийшли за мною. Вони, каже, посадили його в машину, каже, з пістолетами, там тримали його. Відвезли його. І потім почали судити, придумували різні, різні докази, щоб його засудити. Ну і про його засудження він говорить, що було дуже так заплутано, бо вони видумували різні докази, щоб греко-католицька, Мукачівська греко-католицька була ліквідована на Закарпатті. Серед тих доказів знаємо з історії, що багато було варіантів ліквідування греко-католицької церкви. Переговорювали священники, уговорювали, хто не був згідний, залякували. Забороняли служити, забороняли греко-католицьку церкву на Закарпатті, заборона реєстрації греко-католицької церкви на Закарпатті. Навіть доходило до того, як ми добре знаємо, до вбивства. Коли ліквідували, так вбили, вони думали, що вбивши людину, вони знищать греко-католицьку церкву, Мукачівську греко-католицьку єпархію, що було із блаженним священномучеником Теодором Ромжею та блаженним священномучеником Петром Павлом Оросом. Але що сталося далі? Що придумали, яку злу хитрість проти отця Івана Лелекача? Це те, що засилали підставну особу до тестя отця Івана, до отця Юлія Іванчо, який від ка де бе мав намовлення, щоб створити якусь певну групу проти комуністичної влади, проти Радянського Союзу. І щоб в тій групі брав участь отець Юлій Іванчо. І той е, вже підставна особа ходив і звітував вже в ка де бе, що він зробив. Знову приходив до отця Юлія і знову намовляв його входити, вступити в ту групу, яка мала діяти проти комуністичної влади. І його засудили, отця Івана, за те, нібито він знав про ту групу, але не повідомив їм. Так? Але ми всі розуміємо добре, що то було зроблено, що як підхід, аби засудити греко-католицьких священників, які були особливо впливові. І серед тих впливових священників був отець Юлій Іванчо, який вів за собою свою паству, вірно служив Богу. І так само отець Іван Лелекач, хоч він був молодий, але ревний побожний священник. Ну і що сталося далі? Йому, як свідчення того, що неправдиво був він засуджений, йому запропонували: перейдіть на православ'я Московського патріархату, і ми вас відпустимо.
Це ще одне раз доказуємо, що якоїсь поганої діяльності отець Іван не мав. Далі він розповідає, що далі доповнюють, ми вас відпустимо і допоможемо усьому, що потрібно. Почали говорити, що у вас є молода жінка, сім'я, у вас є перспектива і далі, і так далі. Одного разу отець Іван Лелекач сказав також, що коли його вже звільнили із табору ГУЛАГу, то тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року суд в Ужгороді реабілітував його. Тобто визнав, що те засудження, воно було, скажімо, сфабриковане, що воно було підстава, підставна особа і так далі. Ем, ну, і про його засудження, і про його життя нелегке у таборах ГУЛАГу він розповідає свідчення, що мене дуже вражає. Він розповідав, що у тюрмі, коли він був, то була час, період пасхальний. Каже, особливо важко для священника, коли є свята. Коли є свята, і він має бути в храмі, молитися з людьми, прославляти Господа, просити у Бога благодаті. І тут стається так, що на свято Пасхи він перед тим попросив своїх рідних, аби прислали йому у в'язницю виноград і просфору спекли. Він каже, просфору вже пропустили через сторожу, бо думали хліб та хліб. Вже частинку з виноградної лози теж вже допустили. І він видавив трішки вина і зробив проскомидію, відслужив літургію у в'язниці. І почав співати «Христос Воскрес». Сторож, який там був, він, почувши це, каже, старший був чоловік, відкрив віконце і почав прислухатися. Потім він відкрив всі ті віконця, де були засуджені, і щоб чути було, то прослава Господа Бога. Вся в'язниця співала «Христос Воскрес». Він каже, ми плакали, всі в'язниці співали і прославляли Господа Бога. І там, каже, сидів, сиділи хлопці дев'ятого-десятого класу, засуджені за ОУН УПА. І вони, сидівши там, каже, зробили йому і ружанець, вервичку із того хліба, який давали. Хліб, каже, був як болото. Важко було та їсти. І він молився на тій вервичці протягом цілого свого ув'язнення. І каже, що його рятувала Пресвята Богородиця.
Це особливо він наводить приклад із свого життя, як одного разу, коли він йшов до шахти, так глибоко спускався до шахти, коли він був на засланні у Колимі, вже на сторожці йому сказали: «Лелекач, вийти зі строю». Він виходить і каже: «Ви сьогодні вихідні, ви не йдете працювати». Він зрадів, каже, тепер я спокійно можу подумати. Пішов він відпочити, то він на нічну зміну йшов. Було їх чотириста п'ятдесят чоловік спускалися в ту шахту. І тут, каже, це було перед праздником Успення Пресвятої Богородиці. І тут вночі, десь у першій ночі, чути великий вибух. Я подумав, спочатку, він каже, почали говорити між собою, що це американці на Алясці випробовують атомну зброю. І, каже, земля затряслася, але потім ми не могли вийти нічого, бо ми були замкнуті. Потім через дві години чути крик, заносять ранених людей. Сталося те, що було багато метану у шахті, і вона зірвалася. Багато людей загинуло. Із його групи, яка спускалася в шахту, лишилося четверо ранених, всі інші загинули. Із його групи, де було двадцять дев'ять чоловік, але там багато було дуже смертей, дуже багато загинуло. І він говорив: мене врятувала Пресвята Богородиця, бо я молився, і то проповідую всім, молитися на Вервиці, молитися ружанець. Він ще пригадує, що дуже його так боляче було на серці, то його допити і то, що коли одного разу він прийшов до начальника того табору і щодо допитів, то він приходив і його допитували так, що вели з камери, кажуть, руки за плечі назад поставити, і потім він проходив, і вони ззаду йшли і говорили направо, вліво, право, вліво. І він так доходив до того, який мав допит, прийшов до слідчого на прізвище Федоров. Говорить він, що тот слідчий йому сказав, коли він зайшов до кімнати, сідайте на табуретку біля дверей. Він присів, і той слідчий курить і листає документи. Так, каже, годину, дві, нічого мені не сказав. Нажимає на кнопку і викликає того, який там дивився за порядком у в'язниці, і каже, уведіть його. Тобто дія так на психіку людини, щоб людину зламати. І вели його попри стіну, яка була розстріляна, де розстрілювали людей.
І е, скажемо, що як діяли на психіку, він говорить те, що одного разу прийшов до начальника табору, який каже, тут прийшло ваш е, лист від вашої дружини. Він почитав і каже, фотографія. Він бере фотографію, отець Іван Лелекач, і дивиться і плаче. Якраз фотографія тут є у книзі е, його дружини і його дитини. І його запитують, чому ви плачете? Тому що я перший раз бачу свою дитину, перший раз бачу свою дочку. Начальник той каже, подивився на годинник, п'ять хвилин, і віддав йому лист і каже, віддайте фотографію назад. Фотографію забирає. Йому не залишає фотографію. І з великим болем так він пішов до свого бараку, де він відсидів це заслання. Тобто він не мав можливість навіть бачити, мати фотографію дружини і своєї маленької дитини, подивитися. І віддали йому тільки, як він звільнився. Бачимо, який, який вплив на психіку людини робили радянська комуністична влада, щоб зламати людину. Це дуже так вражає також те, що він показував вірність Богу і вірність своїй церкві, своїм життям і не опускав руки. Далі, що мені пригадується із його життя, коли він приходив, прийшов додому уже в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і бачив, як бідно, важко жила його сім'я, дружина, дитина. І він собі одного разу думав: Боже, ми не маємо завтра за що купити хліб. Бо знаємо, що його засудили до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна, і навіть робити певний час їх не приймали ніде, не тільки отця Івана, але і сім'ю, жінку, так, на якісь такі великі якісь посади їх не приймали. І була така добродійка по прізвищу Бращайко. Вона допомагала всім жінкам священників, яких були арештували, і монах, і монахиням, так, бо знаємо, що так само монастирі позабирали від греко-католицької церкви. І та добродійка, вона допомагала тим бідним людям. І що він говорить? Не маємо за що завтра купити хліб, що робити? Молиться. І вийшов у місто, і на Корятовича, площі, його зустріла жінка старша, каже: «Отче, Отець Іван, це ви? Так, каже, так добре, що я вас зустріла. Мені треба помолитися, службу Божу. Чи могли би ви помолитися? Він каже, як Бог дав, дає йому кошти, щоб він міг, дійсно Бог подбав, щоб він міг прожити його сім'я. І так він купив хліба, так він купив їсти додому. Рідні пригадують, якраз я тепер дослівно можу зачитати, згадуючи про священичу діяльність отця Івана Лелекача, хотілося б пригадати його слова, які запали в душі багатьох вірникам. А саме, він говорив такі слова: «Люди добрі, як ви збираєтеся йти на той світ до Бога, коли ви не хочете до Нього, у сповіді не ходите та у причасті Євхаристії?» Тобто можемо сказати і сьогоднішніми словами: люди добрі, як ви збираєтеся йти на той світ до Бога, коли ви не приходите до Нього у неділі і свята, до сповіді, до причастя та до Євхаристії. Це він говорив завжди. Він мав дуже таку велику віру і про, загалом, скажімо так, про Мукачівську греко-католицьку єпархію, що тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Мукачівська греко-католицька єпархія нараховувала чотириста шістдесят одну тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять вірників, двісті одну парафію, чотириста п'ятдесят дев'ять храмів і каплиць, триста п'ятдесят чотири єпархіальні священники, тринадцять ієромонахів і вісімдесят п'ять семінаристів. Було п'ять монастирів чоловічих, де було тридцять п'ять монахів, і три жіночих монастирі, де було п'ятдесят монахинь. І що ми бачимо, як сталося після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року? Радянська комуністична влада вирішила ліквідувати правдами і неправдами, а скажімо, неправдами, наклепами та різними такими підступними речами, щоб знищити пастирів. І знаємо, що приклад подає пастир, і вони хотіли таким чином ліквідувати Мукачівську греко-католицьку єпархію на Закарпатті. Але бачимо, що через велике терпіння священників і приклад віри, надії та любові, тепер ми бачимо, що греко-католицька церква на Закарпатті відроджується, набирає велику силу, тому що маємо таких блаженних, як блаженний священномученик Теодор Ромжа, єпископ, та блаженний отець Павло Петро Орос і інші мученики, репресовані священники, про яких тепер нам треба більше довідуватися, дізнаватися про їхнє життя, їхнє терпіння за віру у Бога, за ревність греко-католицької церкві. Це основне, що хотів би сказати, а все більш детально можна буде довідатися із такої книги, яку я видав, Отець Іван Лелекач, ісповідник віри, парох кафедрального собору в Ужгороді.
Її, звичайно, можна подивитися, поцікавитися про інформацію у бібліотеках наших. І бажаю кожному із нас, щоб ми справді були ревними не тільки на словах, але й на ділах, давали добрий приклад іншим і жили у такій вірі, надії та любові. Слава Ісусу Христу!